Слава Богу, народ Божий. Ну, добрий час щось почути, послухати, прийняти, навчитися. Всі дітки наші пішли на своє служіння. Тут лишилися всі дорослі, всі тверді і віруючі християни. Будемо рухатися так трошки в темпі. 1 Петра 2, 9-10 вірш. Пише так: «Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас з темряви до дивного світла свого». І 10. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. І тут нам говорять про те, що ми народ Божий. Тут говориться про те, що Бог нас знайшов в темряві, не через те, що ми такі були красиві, гарні, не було кращих, а по волі Його, і привів до свого дивного світла. Він назвав нас своїм вибраним родом. Він каже, люд власності Божої, тому що вже не належимо собі, а за нас заплачена ціна, ми вже викуплені, і Бог повинен нами керувати. І призвані ми до того, тут так написано в 9 вірші, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас, щоб звіщати чесноти Господа. Це, знаєте як, от людина покаялась, чи може вона це все осознати? Мабуть, що проходить якийсь час, і людина повинна бути трошки більш підготовлена і навчена. І сьогодні тема цієї проповіді, вона буде називатися так: «Навчайтесь, тире, щоб навчити інших». Ми почнемо, мабуть, що не дуже з простого місця, ми почнемо пророка Осії, 4 розділ, 6 вірш. Пророка Осії, 4 розділ, 6 вірш. Пише там так: «Погине народ мій за те, що немає знання». І там далі пише так: «Тому що знання ти відкинув», і ви там можете почитати, що там далі є. Тут говориться також про ізраїльський народ, який був вибраний, який Господь назвав своїм, якому він дав, відкрився, дав свої постанови, закони, навчив, як жити, сказав, як жити. Але чомусь цей народ Каже Господь через пророка Осію, він може погинути. І чому? Тому що відкинув знання те, що казав йому Господь. Що саме він відкинув? Блуд і вино та сік виноградний володіють їхнім серцем. Народ мій допитується в свого дерева, об'являє йому його палиця. Тобто гадають, ходять. Блуд блудодійства заводить до блуду, і вони заблудили від Бога свого. На верховинах гірських вони жертви приносять, кадять на взгір'ях під дубом, тополею та одним словом так. І так ще далі йде. Дивиться Господь на цю землю, це в 4 розділі в перших віршах. Немає на землі ані правди, ані милості, ані богопізнання. І каже він, той народ, це він говорить до свого, який мав би навчитися, як жити, мав би навчити інших. Він каже так в другому вірші: клянуть та неправду говорять, вбивають та крадуть, чинять перелюб, поставали насильниками, і кров доторкається до крові. Чомусь так виходить, що Бог говорить їм: я є Бог, не робіть собі інших богів, не крадіть, не вбивайте, поважайте батьків, не пожадайте чогось, не пересовуйте межі, дотримуйтесь мого слова. Але цей народ, він почав блудити і захотів жити так, як живуть інші народи, а не так, як їх Господь вчить. І він каже до пророка Йони, каже до пророка Осії, тому що це не була така разова акція. Він міг би сказати до пророка: вийди на Майдан, скажи, хай народ цей покається, скажи, що неправильно роблять і все. Але чомусь Господь каже до цього пророка в перших віршах: іди, візьми собі жінку блудливу, і вона породить тобі дітей блуду. І це було так зроблено для того, щоб люди, які не чують, вони могли все-таки побачити в цьому всьому, через те, що Ізраїль насправді дуже маленька земля. Він, можливо, по території, так як Львівська область, можливо, трошки ще Тернопільської чуть-чуть. І оці речі, які би такі відбувалися, вони були б на слуху, і люди могли б пороздумувати про це. І Господь тут говорить не тільки так, щоб оце зробити, а Він говорить, щоб народ міг побачити себе в цих обставинах, що він вибрав цей народ, а цей народ не дуже хоче жити так, як говорить Господь. Не любить його, а любить якісь інші речі.
Він говорить так, чому цей народ може погинути? Я не загострююсь на цьому всьому, але хочу, щоб зрозуміли ми всі. Тому що знання ти відкинув, каже Господь. Тут не говориться про те, що вчителі твої, там, наприклад, книжники, священники не вчили тебе, а тому що ти знання відкинув. Там далі говориться в шостому вірші, забув ти закон свого Бога. І це насправді трошки страшно, правда, через те, що і Господь сьогодні нас називає народом своїм. Осія жив за 750 років до народження Ісуса Христа. Ми живемо 2000 після. І от все, що говориться в Біблії, воно, в принципі, нам на користь. Приходить Ісус Христос. Пише так, що дитинка росла та зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на нім пробувала. Народився Ісус, Він не зразу став мудрим. Він просто ріс, зміцнявся, набирався цієї мудрості, зростав мудрістю, тут пише, різні переводи. Далі пише, що ми також знаємо, що Ісус знаходився, коли вже трошки підріс, і пише так, що молодий Ісус, він був в храмі, сидів серед вчителів, вислуховував їх, запитував їх. Він ріс, він навчався, він приймав цю науку. І потім, коли ми далі просто рухаємося, було хрещення, він був поведений в пустиню на випробування, був випробовуваний. І після того зразу пише так, що і з того часу Ісус зразу почав проповідувати і навчати. Ми знаємо, що зразу Ісус вибрав собі учнів. Учнів, тут слово стоїть учнів, тому що Він не вибрав собі слуг, які будуть за ним ходити і допомагати йому, і там носити щось за ним. Він не вибрав ще якісь речі, тут пише учнів. А учні, воно, це слово, яке там деяке воно вчаться. І він навчав їх, і він, в принципі, проповідав по всіх інших містах. Але учнів тут пише. І ці учні також з ним росли. І потім він, Матвія вже 9:37, він каже, жниво справді велике та робітників мало. І він що робить? Він каже до учнів своїх, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Тут пише, коли ви будете це робити, то тоді я буду перебувати з вами. Не тоді, коли я буду робити зле, не тоді, коли я буду ходити своїми дорогами, а тоді, коли ви будете робити це, я перебуватиму з вами повсякденно.
Зараз ми просто подивимося на пару прикладів вже з дій апостолів. Тут, знаєте, я не хочу, щоб ми сприймали народ мій тільки от конкретно до нас. Тому що народ мій – це Господь бачить також і тих людей, які можуть покаятися завтра. І що буде з ними, наприклад, якщо вони не почують, або ми будемо не готові благовістити їм, або ми будемо благовістити їм не те, що потрібно. У нас так тихо. Хочеться просто, щоб ми росли і зміцнялися, і були готові до доброго діла. Тому, можливо, слово так і воно чуть-чуть таке. Читаємо Дії апостолів, 8 розділ, 26-38 вірш. Ми не будемо всі ці речі показувати, ми просто коротко пройдемося. Тут говориться про Пилипа. Пилип. Не все робив Петро, не все робив Павло, а робили всі учні Христові. І тут говориться про Пилипа і ефіопського мужа, вельможу, скупця. Приходить ангел до Пилипа і каже, іди туди і туди. Він йому не об'ясняє, а він просто приходить і каже, іди туди. Пилип, як послушний учень Христа, він збирається і йде. Дивиться, там їде повозка, да? І дивиться, там сидить людина і читає. Тут пише, читає Ісаю. Пилип в нього запитує, ти взагалі розумієш, що ти читаєш? Пилип питається в цього скупця, який читає Ісаю, ти розумієш, що ти читаєш? І дивіться, яка відповідь гарна цього вельможі. Вельможа каже, як же я можу, як ніхто не напутить мене? Як же я можу, якщо ніхто не напутить мене? І він попросив Пилипа, щоб той піднявся до нього. Пилип, я думаю, ми розуміємо, що він був навчений, він був правильно настановлений, правильно навчений, і він давав правильну Євангелію, правильну звістку. І далі вони говорили, і потім знов вельможа цей каже, слухай, благаю тебе. Він каже, благаю тебе. Це про кого говорить пророк? Ну от хто може йому об'яснити, якщо, наприклад, не учні Христові? Ми ж також маємо, ми ж учні Христові, ми маємо теж мати це знання для того, щоб об'яснити, тому що якщо завтра будуть нас запитання, скажуть, слухай, поясни, чого до нас будуть звертатися? Через те, що ми добре живемо, через те, що благодать Божа буде над нами, через те, що ми добре поступаємо. У нас порядок в сім'ях, порядок на роботі, порядок в бізнесі, порядок у всіх сферах нашого життя. І це все будуть бачити і будуть питатися в нас. І Пилип що робить? Він благовістить про Ісуса.
І далі він йому, мабуть, благовістить не тільки про Ісуса, а він йому благовістить, дає правильну науку і про хрещення говорить йому. Через те, що вельможа каже, слухай, от тут вода, а що ж мені мішає хреститися? І Пилип йому дає дуже правильну і хорошу відповідь. Якщо віруєш з повного серця свого, то можна. І він каже, вірую я в Ісуса Христа, що то Син Божий. І вони війшли в воду і охрестилися. Міг ангел не приходити до Пилипа, а прийти до цього скупця, просто сісти з ним на возі. В ангела ж багато часу є, правда? Він не обмежений там 70, 80, 90, 100 років. Він міг би сісти йому толково об'яснити, навіть сказати, якщо він не добре чує, навіть проговорити йому громогласним голосом, в вухо просто прокричати. Але чомусь він посилає Пилипа. І Пилип має бути готовим. Рухаємося далі. Тут же говориться про інших апостолів. Дії апостолів, 16 розділ, з 20 по 33 вірш. Я говорю, це ми можемо це все вдома читати, а ми просто коротко проходимось по тому. Тут же говориться про Павла і Силу. Сила – це вже новий учень Христа, який вже був, його вже також навчили. І він вже от з Павлом ходить, і вони прийшли в Македонію, в Филипи, і навчали там. Вони вигнали біса з тої ворожки. Їх пани побачили, що втратили кошти, закували, кинули в в'язницю. В'язничому наказали дуже пильно стерегти його. В'язничому, ну, тобто начальнику тюрми, мабуть, або щоб він їх пильно стеріг, він забив їхні ноги в колоди, щоб вони не втікли. І тут пише так, що вони що робили? Вони співали Богові, молилися, і хто там був, слухали їх, тобто Павла і Силу. Мабуть, і слухав цей в'язничий. Через те, що проходить трошки часу, почався шум, землетрясіння, двері відкрилися, окови з них поспадали, і цей в'язничий дуже злякався через те, що якби вони втікли, його би вбили. Він достає меча і хоче себе вбити. Його просять, слухай, не шкодь собі. І тут дуже дивна річ. Людина, яка сидить в тюрмі, яку охороняє в'язничий, він приходить до них і каже, добродії. Це справді дуже дивно через те, що, наприклад, людина в тюрмі, в'язничий його охороняє, і він приходить до них і каже, слухайте, добродії. Він називає їх не ворами, не насильниками, не іншими речами, він просить їх, каже, добродії. Що треба робити мені, щоб спастися? Це 30-й вірш. У нас там за пультом справді хороші.
І питаються в нього, в цього Павла і в Сили, питаються, що треба робити мені, щоб спастися? Він не питається їх, що треба робити, через те, що вони на місці, вони не втікли, йому нічого не загрожує. Але він, видно, чув, як вони співали Богові, він дивився на них, і він не знав, і через то і спитався в них. І вони йому відповідають: віруй в Господа Ісуса, будеш спасений ти, ти сам та твій дім. І далі пише, що охрестилися негайно вони та його домашні. Також прийшло спасіння. Але Павло і Сила були готові благовістити і давати правильну науку. Читаємо далі наша любима про сотника історія. Це Дії апостолів, 10 розділ. Він довгий цей розділ, з 10 по 48 вірш. Тут історія про Симона Петра і про Корнилія. Приходить же ангел до Корнилія і каже: згадалися молитви твої, добрі справи твої згадалися. Почуті молитви твої, добрі справи твої згадалися. Каже ангел до нього: пошли туди і туди людей, там буде така-то, така-то людина, він тобі скаже, що тобі робити. Ви теж розумієте, ангел приходить до людини, ну стань біля нього на 2 хвилинки, розкажи йому все, все почують, але чомусь Господь все-таки направляє, каже до нього: направ і приведи учнів, приведи учня. І він тобі скаже, що тобі робити. Якщо сьогодні, наприклад, така річ відбудеться і, наприклад, до когось ангел прийде і скаже: слухай, є така-то, така-то людина, там-то і там-то, поклич його, і він тобі скаже, що ти маєш робити. Що ми будемо говорити, яку науку ми будемо давати, якою людина має спастись. Я думаю, що всі ми маємо бути готові до того, щоб прийняти цих людей і не рахувати їх за нечистих, так як в видінні було Петрові, а дійсно порахувати їх, що Бог їх любить, і прийти і допомогти їм знайти це спасіння, щоб він також став братом чи сестрою. Я хочу повернутися до нас і так, наприклад, сказати таку річ. Всі ми вчилися в школі, тому що всі тут дорослі. І в наших класах приблизно були люди однакового віку, одногодки. В наших класах був вчитель один і той самий. Ми тільки переходили, там, наприклад, з фізики в географію, з географії, там, наприклад, в математику, там, на спортмайданчик. Одні ті самі вчителі, які вчили клас, там неважливо, там А, Б, В, Г. Але чомусь так виходило, що в одному класі були люди, які Вчилися, навчалися, розуміли. Були інші люди, до яких теж вчитель говорив. Вони, можливо, приймали, відповіді давали правильні, а потім проходило трошки часу, вони забували. Були інші люди, які на уроці математики мріяли про фізкультуру, на уроці фізкультури думали, там, наприклад, про географію, на географії думали, як би то піти в кіно. Коли приходили в кінотеатр, вони, можливо, думали про те, як би піти додому і поспати. І так якось воно все не впопад, і в своїх мріях, і так якби от те, що говорив вчитель, воно в них не вкладалося, не лишалося через те, що свої мрії не давали їм прийняти це все. Були ще одна категорія людей, але їх, правда, було дуже мало, ті, що букваря за школою скурили через те, що вони думали, що це все не потрібно, воно не пригодиться. Такі теж є. І я думаю, що хочеться, щоб всі брати і сестри були в мудрості, щоб вони знали все, щоб вони могли дійсно прийти на допомогу і виконати те, що Господь говорив. Навчитися, навчити інших. Я ще хотів би поділитися таким, що, мабуть, не кожний буде апостолом, не кожний буде євангелистом, але кожний має знамати цю основу, щоб прийти на допомогу іншому. 2 Тимофія ми прочитаємо. 2 Тимофія, 3 вірш, 14-17 вірш. А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. 15. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Пише так: все Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання у праведності. Для чого? Щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Я ще хотів би сказати так коротко, тому що, знаєте, в цьому процесі навчання, настановлення приймають участь дві сторони. Приймають участь учні і школьники. Я кажу школьники, викладачі, вчителі.
Це Господь говорив колись до них. І от коли, наприклад, Він каже про фарисеїв, про книжників, про людей, які би мали навчити, про священників, чомусь Він не дає це, ця заповідь була їм дана спочатку, щоб вони це робили. А потім, коли Він знайшов нас, назвав своїми, зробив своїми учнями, Він говорить нам: ідіть і навчіть. І чого я завів розмову про книжників і фарисеїв, тому що їм дуже велика теж розділ присвячений, Матвія 23. Я не хочу, щоб ми його читали, ми можемо почитати це все вдома. Чому? Тому що ми тільки що читали, що все Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, щоб ми були досконалі. Щоб ми, подивившись те, що робили ці люди, бо Бог казав як? От те, що вони вас вчать, те робіть і виконуйте. Але за вчинками їхніми не робіть. Чому це робилось? Тому що вони вчили, хоча вони були і навчені, але поступки були їхні другі. Тому хочу сказати так, щоб я, можливо, і прочитаю, як Господь відзивається про них, щоб ми пам'ятали і такими не були. Книжники, я просто буду казати слова самі. Книжники, фарисеї, лицеміри, не буду об'ясняти через те, що ми всі мудрі, всі дорослі. Ми можемо Писання для того, щоб ми в Писанні не побачили не їх і не завтра брата обзивали так, а щоб ми могли побачити себе. Лицеміри, поводирі сліпі, нерозумні, всередині повні здирства і кривди, трупних кісток та всякої нечистоти, сини вбивць пророків, змії, рід гадючий. Хочеться, щоб ми все-таки мали любов до людей, мали мудрість і виконали те, до чого Господь нас покликав. Навчитися самі, навести порядок в своєму житті і бути допомогою для інших.